Вітаю в реформатському мисленні. Знаєте, сьогодні ми торкнемося однієї з, мабуть, найбільш фундаментальних доктрин – Божого ретельного провидіння над світом природи. Спробуємо розібратися, як це біблійне вчення насправді формує погляд віруючих, ну, буквально на все, від величі гір до падіння малесенького горобця.
Отже, почнімо з головного питання, яке, мабуть, виникало у кожного. Коли ми бачимо, ну, всю цю руйнівну силу природи, що це таке? Це просто сліпий, безглуздий хаос, чи, можливо, за всіма цими подіями стоїть чийсь вищий задум і тотальний контроль? Саме це питання і є серцем нашої сьогоднішньої розмови.
І знаєте, на перший погляд може здатися, що це якась суто академічна, теоретична тема. Але насправді це не так. Розуміння Божого провидіння над природою має, я б сказав, величезне практичне значення. Воно безпосередньо впливає на повсякденне життя, на страхи і, звісно ж, на довіру.
Гаразд, давайте розберемося, чому це настільки важливо. Є, скажімо так, три ключові причини. Перша і найочевидніша – природа сама по собі є джерелом постійних загроз. Друга – для того, щоб жити стабільно, не в постійній тривозі, потрібна просто залізобетонна впевненість у Божому контролі. Ну і третє – без цього розуміння просто неможливо побачити вищу мету в подіях, що відбуваються навколо.
І варто це усвідомити по-справжньому. Небезпеки від природи оточують нас постійно, набагато частіше, ніж будь-які війни чи людські конфлікти. Подумайте про це – віруси, стихійні лиха, якісь дивні нещасні випадки. Саме тому розуміння Божого контролю над цими явищами є, ну, просто абсолютно критичним. А тепер давайте перейдемо до самого фундаменту. До того принципу, на якому, власне, все і будується. А принцип цей дуже простий. Право Бога керувати світом випливає з того факту, що він творець. А якщо він творець, то він і абсолютний власник усього, що існує.
І все починається ось із цього простого, але неймовірно потужного твердження. Бог каже: «Я землю вчинив». Крапка. Це і є відправна точка. Він не просто якийсь пасивний спостерігач, він активна першопричина всього.
І ця думка логічно продовжується в псалмах. Послухайте. «Господня земля і все, що на ній». Бачите логіку? Раз він її створив, то вона по праву належить йому. Причому не якась її частина, а вся земля. І абсолютно все, що на ній.
І ось, можна сказати, фінальний акорд. Остаточне, всеохопне твердження про його право власності. Це не просто якась красива поетична метафора. Ні, це пряма декларація абсолютного права Бога робити зі своїм творінням те, що він вважає за потрібне.
Отже, ось у чому полягає ключовий момент. Логіка тут проста і залізна. Він творець, а отже, він власник, а отже, він і правитель. Ця послідовність – творець, власник, правитель – і є основою всієї доктрини божественного провидіння. Земля не існує сама по собі, вона не автономна, вона служить цілям свого творця. Гаразд, ми встановили, що Бог править, а тепер давайте подивимось, наскільки детальним є це управління. І Біблія показує нам, що Божий контроль поширюється, ну, буквально на кожен аспект природи, від гігантських галактик до найдрібніших частинок. Дивіться, Писання малює нам картину, де Бог не пасивний спостерігач, а активний правитель геологічних процесів. Він пересуває гори, він стрясає землю з її місця. Навіть землетруси – це все інструменти в його руках. Тобто земля не рухається просто так, сама по собі.
І, знаєте, найкраща ілюстрація цього – це, звичайно, приклад самого Христа. Коли він був на землі, він демонстрував цю владу напряму. Пам'ятаєте? Одне його слово і найлютіший шторм вщухає. Це доводить, що природні сили не живуть своїм життям, вони підкоряються божественній волі.
І це просто вражає. Подумайте, навіть найбільш, здавалося б, хаотичне явище, штормовий вітер, насправді виконує конкретне Боже Слово. Це не просто випадковий сліпий порив стихії, ні, це інструмент, який виконує чітко поставлену місію.
І тут ми підходимо до одного ключового поняття, яке називається божественне призначення. Що це таке? Це не просто якийсь загальний контроль над усім. Це конкретний, прямий наказ, який Бог віддає певній істоті, неважливо, чи це велетенська риба, чи малесенький черв'як, для виконання конкретного завдання. Ідеальний приклад цього, звісно, це історія Йони. Просто зверніть увагу на деталі, на те, як це описано. Бог не просто створює якісь загальні обставини, ні, він буквально призначає велику рибу. Потім він призначає рослину і навіть призначає маленького черв'яка. Це, знаєте, такий собі божественний мікроменеджмент у дії.
Гаразд, ми розібралися з доктриною, а тепер давайте подивимось, як це все застосовується на практиці. Бо саме Ісус навчав своїх учнів, як, спостерігаючи за природою, можна долати страх і тривогу. Це надзвичайно практична річ.
І ось його класичний аргумент, знаєте, від меншого до більшого. Логіка Ісуса вражаюче проста. Він каже: подивіться на польові квіти. Якщо Бог так ретельно піклується про звичайну траву, яка сьогодні є, а завтра її просто спалять у печі, то наскільки ж, наскільки незрівнянно більше він піклуватиметься про своїх дітей.
Ісус тут вибудовує просто залізний логічний ланцюжок проти страху. Крок перший. Він пропонує зважити цінність горобця. Ну, двох продають за копійку, практично нічого. Крок другий. Він каже, що жоден з них не впаде на землю без волі Отця.
Крок третій – він нагадує про величезну цінність людини для Бога. І крок четвертий – висновок. Отже, не бійтеся. Логіка неспростовна.
Ось це порівняння і є серцем усього аргументу Ісуса. Він бере мізерну комерційну вартість горобця і протиставляє її величезній, невимірній цінності, яку Бог бачить у своїх послідовниках. І саме ця гігантська різниця у вартості і є фундаментом для довіри.
І наостанок, щоб довести цю ретельність до абсолюту, Ісус використовує цей неймовірний образ, а у вас і волосся все на голові пораховано. Уявіть собі, це не просто якийсь загальний нагляд згори, це особиста, скрупульозна, детальна увага до найдрібніших аспектів життя. І саме така турбота є основою для абсолютної довіри і безстрашності. Отже, ми розглянули, як Бог керує і як нам на це реагувати. Але залишається, мабуть, найглибше питання. А навіщо? Для чого все це? Яка кінцева глобальна мета цього тотального, детального контролю над усім?
І відповідь на це питання, можна сказати, триєдина. По-перше, все це існує для того, щоб Божа слава була явлена світові і стала джерелом невимовної радості для його народу. По-друге, це все частина плану, який веде нас до нового прославленого світу. І по-третє, вся ця велич і могутність провидіння покликані упокорити нас і привести до покаяння.
І, мабуть, найкраще завершити цю розмову глибокою відповіддю Йова. Коли він зіткнувся віч на віч із суверенним Богом, він так і не отримав відповідей на всі свої «чому». Натомість він отримав щось більше – усвідомлення власної незначності і безмежної Божої величі. І саме в цьому смиренні він знайшов мир. Це залишає кожного з нас із питанням, а якою буде наша відповідь на всемогутнє Боже провидіння?